Це тисяча дать, ну це ж бред, ну друзі, ну навіщо на, нам ваша тисяча, як ви кешбек зупинили, ви зупинили, у нас в бюджеті нема Збройні сили, е, кешбек, яка ніби непогана програма для національного виробника, нема грошей, значить, на нього і так далі. Ну дамо всім по тисячі. Ну це ж, ну а Азаровщина там і так далі, і так далі. Ну і Тимошенко це використовувала. Тобто це передвиборча така штука, розумієте, яку не треба. Тобто не може уряд це робити. Навіть якщо каже Єрмак або президент. Тобто в уряді повинні сидіти люди, значить, з бекграундом таким жорстким, це сильний уряд, який, я прошу, посилає чиновників офісу і робіть план, е, план роботи президенту, його виступи пишіть. Уряд приймає рішення. Не треба, в нас же рішення кадрові приймаються місяцями, тому що підійш, знайшли людину, президента нема часу, поки з ним переговорять, поки в офісі всім покажуть. Я можу назвати вам десятки е, структур, де виконуючі обов'язки до сих пір. Хіба після, під час війни це можна робити? Тобто це сильна